Шкільне життя в українських дітей зараз. Ми будемо говорити із директором спеціалізованої школи номер двісті десять Дмитро Ламза у нашій студії.
О!
Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку,
Бо
Заходьте, будь ласка.
проходьте.
директор прийшов, встань, діти, встаньте!
Да, діти, встаньте.
Я вже не, я вже поважна пані, я вже не буду. Доброго
Вітаю, шановні учні.
То перший раз я буду тако з директором.
раночку.
Доброго
А ви, а ви
Здравствуйте.
ранку.
Дмитро по батькові?
Володимирович.
О, Дмитро Володимирович, доброго ранку.
О.
А зараз, до речі, Дмитро Володимирович чи пан Дмитро, як діти вас називають?
Дмитро Володимирович, але вони переважно Дмитро Володимирович.
Ясно.
Угу.
Ага.
Так, ну що, давайте тоді почнемо з того, що вас призначили директором а сім років тому, коли вам було двадцять п'ять років, і ви були наймолодшим директором, найюнішим, я б сказала, директором в Україні.
Ого.
Але вже мали три вищі освіти, вчитель початкових класів, практичний психолог і керівник навчальних закладів, а ще, та, Хас, так можна, <laughs> учитель інформатики. Ви і учнем таким були старанним, от прям ви точно знали, що ви хочете бути педагогом?
Я вже з шостого класу розумів, що я хочу віддати себе дітям, хотів віддати себе освіті, тому що мені не подобалося, що відбувалося зі мною.
Ага.
Ага.
Тому що в мене було завжди якісь питання і до себе, і до вчителів, які мені викладали. Да? Там, я завжди робив якісь зауваження, мені щось не подобалося подача.
Це ви директора були прям з шостого класу. А це хто? Це Дмитро Володимирович з
Це Дмитро
А,
шостого А.
Володимирович.
а мене прозивали вже сьомого класу, директором називали.
І такий маленький ходить.
Да?
Ну, от бачите.
От!
Прикол.
Я, ви там розповідали історії, да? А я телебачення в школу викликав, там таке. А на, назвоню там всім, а потім думаю, бо що я не робив?
Нормально.
Куди я?
Чуєте? А це, а ви стали директором в тій школі, в якій вчилися?
Ні, ні, я взагалі з маленького, з Дніпропетровської області, місто Кам'янське, потім я приїхав до Києва, пішов на конкурс, на чесній основі пройшов відбір повністю.
А, я хочу сказати, підсиділи. Ага. А це рідкість.
Е, ну, мені так пощастило, слава Богу. І в двадцять п'ять я став наймолодшим, да, потім я вже ж, відповідно, почав працювати, реформи вводити. Я перший, який відмінив взагалі побори в школі. В мене в першого в школі, де не було фонд школи, фонд класу.
Клас.
І ще казала, як цей хлопчик буде з цим справлятися. Але вже сім років я керую, якось справився з цим. І нормально школа.
А ви відмінили в своїй школі пастування підлоги?
Взагалі немає цього. У нас
Клас, дякую.
І оцього на штори не здавали вже.
не... І чергування немає в
Ну, фонду
І на
школі.
класу нема.
спортивний зал треба банку фарби було купити.
На,
Так.
Це капець,
обов'язково.
А ще й потім самим пофарбувати.
що за, що за жесть.
Слухайте, а сім років ви директор, три роки, ми сьогодні про це згадували, вже дітки навчаються в умовах війни. І повітряні тривоги, і укриття, і недосипи. Як це все впливає? Ну, наскільки ви сильно помітили різницю в освітньому процесі?
А, дуже важко, тому що сьогодні і вчителі, і діти, вони постійно в готовності.
Угу.
Вони кожен день, ну уявіть собі, що було сьогодні вранці, да? І вони кожен день на готовності. Тобто у них цей тривожний, тривожна валіза, яка стоїть кожного дня біля парти.
Угу.
Да? Як тільки лунає повітряна тривога, це три, максимум чотири хвилини вони вже мають бути внизу, вони вже мають бути в укритті і готові бути Ну, вчителі працюють з ними, розважатися мають, там, проводити дидактичні уроки. Вчителям є що з ними там робити, але все рівно кожна мама на телефоні, що там моя дитинка, що там моя ди-, а там зв'язку немає внизу, і це починається гвалт, починається все.
Угу.
Але важливо організувати цей процес. Тобто батьки мають довіряти школі і вчителю, що там все буде безпечно. Коли постало питання укриттів, у нас його не було. Це були такі свалки сміття, ну, як звичайні ситуації.
Угу.
Але що ми зробили? Ми знайшли меценатів, ми не за державний кошт, ми знайшли меценатів, ми знайшли гроші, немаленьку суму, і ми зробили це таку, знаєте, красиву, гарну оселю, де є кухня, де є санітарна кімната, де є ігри, де є інтернет для дитини, да?
Клас.
А, де є світло, навіть коли його немає у всіх сусідів наших, так?
Всі умови, щоб зберігати хоч принаймні спокій малий, так?
Так. Або діти зараз деякі, ну, як би це вже, знаєте, не звучало, але радіють, коли тривога, і вони ура!
Ну,
Ну, да, це ж діти вже звикли до цього, бо вони розуміють, що там все рівно продовжиться життя, і вони там будуть радіти тому, що вони можуть.
Мгм.
А ви практикуєте проводити уроки в укритті чи укриття тільки для того, щоб перечекати тривогу?
Важ... Знаєте, коли там сидиш дві-три години, дітей треба чимось зайняти, так?
Угу.
Вони там, да, не можна вийти, вони там просто роблять такий гвалт, якщо з ними нічого не робити.
А вийти ж не можна.
Тут більше важче організувати батьків, бо вони всі починають летіти в школу, забирати, ти їм пояснюєш, ну, ви можете дочекатися, коли закінчиться тривога. Мені треба покормити. Ми погодуємо дитину. У нас є спеціальні працівники, які спустять їжу, все буде добре. Але чомусь вони дуже хвилюються, що дитина буде голодна.
Угу.
І зараз почнеться знову ж те саме, да? Бо всі вважають, що якщо дитина, мама прийшла, треба дитину відпускати. Це вирішує керівник закладу освіти, який бачить ситуацію навколо закладу.
Угу.
Якщо буде літати, то він точно не відпустить.
Угу.
Угу.
Ну, це ненормально відпустити, каже, іди, лови там. Ну,
Ну так.
Угу.
це неправильно. Тому треба об'єднуватися. Мама, вчитель, дитина. Тільки тоді буде дитина в гармонії.
Трикутник, та.
Угу.
Мгм.
І тоді буде так, що дитині не відчуває того стресу.
Угу.
Сьогодні, знову ж таки, вже всі групи пишуть, що робити, що робити. Я говорю, так, одягаємося спокійно, включаємо «Прокидайся» і йдемо на...
Спокійно.
Да.
Ну, нормально. Такі би, такі би, такі би нам поради давали в школі.
Проклинаємо русню, ідемо на роботу. <laughs>
Я б, може, би і нормально вчився. Дивіться, ми знаємо, що зараз не вистачає кадрів, є така проблема. Як ви справляєтеся з нею в своєму закладі?
Ой, е...
Викликаю телебачення. <laughs>
вже телебачення викликає мене.
О, да, о, дочекались.
<laughs> Ви знаєте, це дуже складна ситуація сьогодні, тому що реально не вистачає кадрів.
Угу.
Я буквально нещодавно написав у себе в дописі, що технічний працівник отримує шість тисяч заробітну плату в місяць.
Угу.
Мити дванадцять кабінетів, вісім годин бути на роботі, все інше. Але це тільки технічний працівник. А вчитель молодий, який прийде без досвіду, отримує п'ять п'ятсот.
А тепер увага! Хто піде? Я сподіваюся, зараз мене міністерство почує, да? І що нарешті це питання буде підніматися. Ну, скільки можна просто пусті балачки давати?
Ну, так.
А яка відповідальність у вчителя?
Угу.
Так мало того, що відповідальність, ще треба дати знання, щоб це була конкурентоспроможна дитина в майбутньому.
Угу.
А ще уроки щастя треба провести, без щастя в очах, розумієте? І це постійно це, оця е, ситуація йде.
Угу.
Да, звичайно, якщо ти відпрацював там років тридцять-сорок, то там у тебе буде до двадцяти десь тисяч гривень заробітна плата.
Та це і все одно, ну, якщо ти тридцять-сорок років за за двадцять тисяч,
Ну, все одно більше, слухай, ну п'ять п'ятсот це просто, ну...
ну це смішно. Ні, це не смішно.
Знущання.
Але, але ніхто не може прийти з університету, зразу мати досвід роботи там п'ятнадцять років. Я коли зараз відпрацював вже енну кількість років, я вже бачу, о, у мене там є десять-п'ятнадцять відсотків за престижність, там, да, за те, що я вже багато років попрацював в школі.
Угу.
Угу.
Але у молодих цього немає.
Угу.
Тому треба піднімати престижність, і молодь буде йти працювати. Зайдіть в будь-який університет. Чи піде людина працювати, яка зараз навчається? Ні.
Угу.
Бо в університет, в педуніверситет легше всього в, в, поступити.
Для мене взагалі вчителі святі люди, бо так наважитись працювати тут зі своїми, хоч би розібратися, а так наважитися з десятками дітей працювати.
Угу.
А ви знаєте, сьогодні не можемо не згадати про діток, які залишилися на окупованих територіях. Там різні цифри, здається, мільйон шістсот, те, що останнє було, залишається на тимчасово окупованих територіях. Це дані від громадської організації «Схід СОС». А як з ними? Чи є можливість дистанційного навчання? Я розумію, що це дуже така примарна умова, тобто та можливість, але загалом, чи про це Міністерство освіти подбало у нас?
Е, дивіться, згідно закону України про освіту, дев'ята стаття, зокрема, є таке поняття, як дистанційні форми освіти. Там величезний перелік форм освіти, чудово, законодавець це передбачив, працюємо.
Угу.
І до цього літа це було, да? Але що робить Міністерство освіти в цьому році? Воно вважає, що це не потрібно, що дистанційна форма освіти не потрібна, і вони там безліч форм, реформ, щось роблять, поки не піднімається а, суспільство
Угу.
Угу.
і ну, не дає це можливість зробити. Потім Мін'юст скасовує, вони там щось нове придумають. В нашому закладі є діти, які знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться на фронтових територіях. І ми не забуваємо, у нас велика кількість дітей, які знаходяться за кордоном.
Угу.
Угу,
Ну так.
І вони мають право отримати згідно Конституції освіту в Україні, тому що це конституційне право. Знову ж таки, хто? Вчителі. Вони стали акторами в Зумі, вони стали акторами перед телевізорами і розважають всі родини, тому що так, вчителю важливо дати знання.
Блогери-інфлюенсери.
Йому не важливо, чи є в нього заробітна плата зараз, йому важливо понести дитині знання. І ми не чекаємо, коли там щось нам допоможуть. Ми самі беремо і робимо. І коли почався цей коронавірус, да, нас не було нічого, ми не готові були. Але всі взялися, всі згуртувалися і пішли, піднялися. А чому? Бо освітяни згуртований народ. І вони завжди готові до будь-яких викликів.
А батьки, да, сьогодні будуть йти до школи, вітати своїх вчителів, просто скажіть дякую. Не треба нести квіти.
Мгм.
Просто людське дякую за те, що ви є. Бо що буде через десять років? Може, вже не буде кому викладати?
Угу.
Так, е, давайте повернемось до діток, які на окупованих територіях. Ось диплом випускника, які закінчили, наприклад, в Луганську, в Донецьку, в Сімферополі. Вони визнаються, і чи може дитина е, з окупованої території вступити в український е, виш?
А, ні, не можна. Зараз треба його буде адаптувати до українського диплому. У нас є заклади освіти, де це робиться. Тобто дитина буде або повторна атестація буде, або подивляться по оцінкам, бо не всюди є українська мова, а у нас важливо українську мову мати.
Угу.
І ми дивимося, наш заклад, наприклад, ну, саме може адаптовувати до українських, до українських дипломів. Да? Тобто дитина, так само, як і за кордону, дитина приїжджає за кордоном або там з окупованої території, ми дивимося, переперевіряємо і вже тоді подаємо. Тобто різні випадки.
Угу.
Тобто в кожній ситуації треба індивідуально підходити.
Угу.
Бо сказати, що ні, да, ну, такого не буває.
Автоматично?
Тобто ми підходимо, ну, у нас, в мене була така ситуація, що приїхали з українською мовою, літературою, то чому мені мучити дитину ще раз?
Ну так.
Угу.
Ми просто видаємо український зразок, будь ласка. А є ті, які взагалі приїжджають на іншій мові, на мові окупанта, і, ну, я кажу, я не розумію цю мову, тому мені важко це зрозуміти.
Угу.
І ми робимо переатестацію і підлаштовуємо.
Мгм.
Сьогодні дуже велика кількість ті, які перероблять передруки документів, ті, які раніше закінчували а, Луганська, Донецька область, їм треба нові документи, бо не можуть вступити, не можуть подати документи. І знову ж таки всі йдуть, ну, наприклад, до мене вірений мені заклад.
Так, мені здається, що нам теж треба якесь е, трошки переатестацію. Мені здається, ми вже розслабилися. Треба що нам повернутися трошки до шкільної програми.
А!
Ми знаємо, що ви підготували до нас, для нас тест. Перше моє питання: куди дихати? Е,
В моєму випадку дві полоски.
І, і, а, дру-, а друге моє за-, а друге моє зауваження, ви школу закінчили на десять років пізніше, ніж я. Тому <laughs> майте це на увазі.
Так, давайте три питання. Е, значить, директор школи Дмитро Володимирович,
Готовий.
Так.
е, поїхали.
Добре, перше запитання дуже таке банальне, і хочу наголосити, що зараз вступ до школи без екзаменів відбувається.
Да, так.
Так, я готовий.
А, добре, добре.
Але як тільки дитина приходить, зразу тудух. Так, я ось до пана.
Е, Хас.
Оп, опа.
Розслабилися. Скажіть, будь ласка, яких каменів немає в морі?
Пан. Я знаю.
Ті, що в нирках були.
Ні, я знаю.
<laughs>
Ні, ну це добре, але гарненько подумайте.
<laughs> Я, я, я.
Це, це на досвід спирайтесь.
У мене є така гарна оціночка, тобі напишу відмінно.
Так, е, яких, кам...
Бо в нас вербальне оцінювання.
яких каменів немає? Гірських нема. А є.
А ну
Та ну
Хас.
гарненько.
Ну це дитяча
хас.
Я не
Так,
загадка.
знаю.
відмінниця у нас є, будь ласка.
Є. Сухих.
Молодець, давайте привітаємо.
Тю, ви що, в Алушті давно не були? Є там сухі каміння?
Тепер наступне. У дітей п'ять яблук.
Так.
Опа.
Вони з'їли всі, але залишилося одне.
Так. Так.
То вже неправда.
Скільки дітей, з- о, скільки яблук залишилося у дітей?
Е, ще раз.
Ні скільки вони ж всі з'їли.
Е, було п'ять яблук.
Було п'ять яблук.
З'їли всі.
Так.
Володимире, уважно слухай.
Так.
Було п'ять яблук. Вони з'їли всі, окрім одного.
Так.
Ага, ага.
Скільки яблук залишилось у дітей? Увага, вони з'їли всі, окрім одного. Скільки яблук залишилося?
Одне.
А звідки це ти знаєш?
Ну, тому що, окрім одного, одна дитинка не з'їла.
Молодець. Пане Володимире, що ж так?
Всі з'їли, да.
Так сказали ж всі з'їли.
Па-па-да-па.
Ну як так може бути?
Окрім одного.
Зараз
Так, давайте фінальне питання.
е, двоє хлопців домовилися сісти в один вагон.
Так.
Один хлопець сів е, в десятий спереду, а інший хлопець сів в десятий ззаду.
Ага.
Чи можуть вони зустрітися в одному вагоні?
Так.
Можуть, бо вони ж домовились.
Ні, почекайте, почекайте.
А чому вони...
В Укрзалізниці, наскільки я знаю, один десятий вагон. Ти сідаєш в десятий, значить в десятий, правильно?
Молодець.
У. А це досвід гастролів.
На вагонах Укрзалізниці.
Твій десятий вагон. Вітання, вітання, да.
Дмитре, дякуємо вам дуже за те, що розважили, за те, що донесли важливу інформацію, і дякуємо нашим вчителям.
А в мене запитання, а ви своїм першим вчителям уже зателефонували, привітали зі
Кажіть.
Ну, їх
святом?
Е, ні, я мамі, я мамі ще не подзвонив, бо мене мама вчитель початкових
нема вже в живих. Я сьогодні розповідала про свою першу вчительку, як вона била лінійкою.
І в мене мама, вчитель початкових класів.
класів. О, бачите?
Ну все.
Ну, чекаємо.
Не дивіться на мене.
Загадай бажання.
Ні, я не подзвонив.
Букети, букети в дитинстві збирали, правильно?
Да, да.
Було все, добре.
І цукерки чув в ефірі там.
Та, та, та. Дмитре, дякуємо вам дуже. Я нагадую, що ми спілкувалися з директором столичної спеціалізованої школи номер двісті десять Дмитрою Ламзою. Ну і дякуємо, звісно, всім нашим освітянам, провідникам знань.